Подробиці спитаємо в Олександра Толоконнікова. Він речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олександре, хотіли дізнатись останні новини, що зараз в Херсонщині.
На жаль, вже з самого ранку ворог активно обстрілює Херсон. Вже відомо про влучання в дитячий садок, лікарню, школу, де був саме гуманітарний штаб з видачі. Там, на щастя, без постраждалих. Також попала під обстріл і швидка допомога, яка рухалась якраз на допомогу людям. На щастя, працівники не постраждали, але є, на жаль, жертви. В районі залізничної колії внаслідок обстрілу загинув чоловік 27 років. На жаль, є така вже сумна новина, але росіяни продовжують обстріл Херсону, тому, будь ласка, треба залишатися в укриттях, поки це не закінчиться.
Пане Олександре, ворог щоденно завдає болю Херсонщині. Окрім того, що затопив цей регіон, щоденно вдається до обстрілів. Дозвольте дізнатися про наслідки затоплення, тому що ми стежимо за цим питанням. З того, що ми знаємо, станом на сьогодні мікрорайон Острів, що у Херсоні через підрив дамби він непридатний для проживання. Зокрема, про це заявляло керівництво області. Скажіть, будь ласка, чи багато таких районів на Херсонщині? Чи провелася вже робота, вже проаналізували, чи розумієте, куди немає можливості повернутися мешканцям, тому що їхні будівлі зруйновані і жити більше немає де?
На жаль, є такі, ну, саме острів найбільше постраждав в Херсоні, і якщо в центрі острова, де багатоповерхівки, то ми зараз робимо все для того, щоб люди могли продовжувати жити, які там залишаються, бо ми не можемо кинути їх там на призволяще. Зараз активно ведеться і відновлення газопостачання, розподільчі станції, на розподільчі станції вже подається газ, але тут питання в тому, що дуже важко тепер запустити газ без доступу до квартир, тому що треба перевірити всі воздуховідведені отвори і також зрозуміти, чи не включений десь газ, щоб не наробити ще більше біди. Але це також робиться. Також вже з вчорашнього дня доступ до острова мешканцям дозволено. Люди вже повертаються та пускають в свої оселі комісій, які будуть актувати злочин Російської Федерації, для того, щоб вони могли потім ці люди подати ці акти на відшкодування. Електропостачання також найближчим часом буде вже подаватися до населення, але не всі одразу, тому що, по-перше, треба подати електропостачання на насоси, які будуть і качати воду, і водовідведенням займатися. Це все робиться, і також комунальщики із різних регіонів, і наші працюють над тим, щоб відчистити острів зараз від того, що нанесла вода. Але дуже важка ситуація там на частині Нафтогавані. Вчора ми там були, мабуть, ви також бачили це відео. Там дуже багато нанесло і піску, і дуже багато зруйнованих будинків, і ще й під постійним обстрілом, тому що дуже близько до лівого берега ця частина, дуже багато зруйнованих будинків. На щастя, там небагато людей проживає, але все ж таки люди є, і будемо потрошку рухатись туди і там також вичищати острів і допомагати людям.
Пане Олександре, з приводу підтоплених, затоплених районів, знаємо, що там введено там низку обмежувальних, додаткових обмежувальних заходів ось після підриву росіянами Каховської ГЕС. Скажіть, будь ласка, наскільки жорсткі ці заходи додаткові обмежувальні і як довго вони триватимуть, чи вже є якесь розуміння?
Ну, по-перше, це всі ці підтоплені населені пункти вздовж річки, більшість з них це були в червоній зоні, вони і до цього, і до підтоплення, вони під постійними обстрілами, тому обмежений повертання, по-перше, дітей в ці населені пункти. По-друге, хочу сказати, що наші люди, попри наші умови, попри заклики про евакуацію, ті ж населені пункти, які там вздовж річки, вони просто люди перебирались в будинки своїх сусідів, які вище від Дніпра, і зараз повертаються, щоб налагодити, щоб просушити хоча б будинки, тому що це необхідно, і також працюють разом з комісіями. Щодо обмежень, то люди, які там саме живуть, до них обмежень ніяких. Також волонтерів пускають, наші організації їздять постійно в ці населені пункти, щоб підвозять і воду, і наші партнери, і ми їздимо постійно для того, щоб розуміти, що в людей все є.
Пане Олександре, а дозвольте отут якраз про потреби людей.
Тому,
Одразу після підриву Каховської ГЕС до Херсонщини ринули волонтери з усієї України, надсилали допомогу. Яка нині ситуація в регіоні? Чого бракує, чого не вистачає? Чи є людям де жити?
По-перше, хочу сказати, що дуже дякую всім і волонтерам, ми дякуємо і тим областям, які долучились до нас. Тут ми дуже відчули цю допомогу всієї України. Дякую і областям, і Офісу президенту, і Кабінету міністрів, які одразу ж відгукнулися і тут у нас були разом з нами. По-друге, що зараз найбільш необхідно? Тобто потреби з водою, їжею, там, ліками та першочерговими та одягом закрито. Ну, на місяць у нас є запас. Зараз більш необхідна допомога – це побутові прилади для людей, які повертаються в свої оселі, а там попсувала все вода. Це і постільна білизна, і меблі. По-друге, це всі прилади, які необхідні для того, щоб продовжувати ліквідовувати наслідки. Це і лопати, і тачки, і ці миючі засоби, і керхери, якими відмивати стіни треба. Тобто зараз, ну і звичайно, комунальна техніка, ту, яку вивезли росіяни або знищили, це все необхідно для того, щоб і прибирати і цей бруд, і пісок, і відновляти будинки людям.
Дякую, що проговорили. Це дуже важливо. Я правильно розумію, потрібно контактувати безпосередньо з владою, яка зорієнтує, що куди потрібно і куди направляти, якщо зараз хтось дивиться і хоче допомогти.
Так, є номер гарячої лінії 0800 101 102, по ньому можна позвонити і запитати про потреби або на наших офіційних сторінках Telegram і Facebook.
Пане Олександре, наостанок ми не можемо вас не запитати про той інцидент, який днями стався в Херсоні. Я говорю про бійку, коли перевізники напали на волонтера, який безкоштовно вивозив людей з підтоплених районів. Подробиць вимагаємо, і чи затримані ті, хто вирішив це питання з тусанами, і чи вирішив він дійсно його?
Ну, вони в свою користь вирішив, ці люди затримані, їм висунуто обвинувачення. Про це ще голова військової адміністрації Олександр Прокудін сказав, одразу взяв під свій контроль цей випадок. І сьогодні ми проїжджали повз автовокзалу, і там працюють тільки безкоштовні перевізники зараз.
Дякуємо вам за цю інформацію. Ми пильно стежимо за всім, що відбувається на Херсонщині, і вболіваємо.
Дякуємо.
Пане Олександре, дякую і до наступної зустрічі. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на